Подвиги і чим і за що він був прославлений Богом. Але про ангельський світ нам відомо дуже мало. Рівно стільки, стільки нам потрібно для справи нашого спасіння. Ангел – це не є загальне ім'я природи чи істоти. Ангел – це назва служіння. Тому що ангел в перекладі з грецької означає вісник, тобто той, кого Господь посилає виконувати його волю. Часто в Старому, в Новому Завіті згадуються ангели. Ми не знаємо їхніх імен, тільки кількох, яких ми називаємо архангелами. Відомі нам їхні імена – це архістратиг Михаїл, Гавриїл, Рафаїл, Єгудиїл, Селафіїл, Варафіїл, Єреміїл.
Тому що вони так чи інакше з'являлися тим чи іншим чином в світі і звершували певне служіння, і за цим своїм служінням вони й були названі.
Причасники повторюючи за мною слова молитви. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, поміж котрих я є перший і перша. Що вірую, що Ти саме пречиста тіла Твого саме Твого кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, прости мені провини мої вільні і невільні, чи то словом, чи то ділом, чи то думкою заподіянні, сподоби мене неосудно причаститися святих Твоїх тайн на відпущення гріхів моїх і на життя вічне. Амінь. Вечеря Твоєю тайною, Сину Божий, мене причасником, причастися і сину гріхи, бо вона ангелів тайну розповім і цілування тобі дам, як Іуда, але з вірою признаю тебе. Поміни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Амінь. Велику честь і місію відзначити особливих людей, а саме Сопівник Віктор Романович, наш диякон, отець Віктор, з благословення предстоятеля Помісної Православної Церкви України, блаженнішого митрополита Єпіфанія, нагороджується медаллю «Хрест Свободи» за його труди у винограднику Христовому і не тільки, а й в суспільному житті. Аксіос, хай Господь надалі продовжити ваше духовне життя і служіння у цьому чудовому храмі.
А зараз би хотіли надати також і відзначити медаллю свободи Кацап Віру Іванівну, нашу прихожанку, з самих початків нашого існування нашого храму з 2006 року. Людина, яка багато трудиться, волонтерить і допомагає нашій церкві у розбудові духовності та нашій ниві.
Хай Господь береже, помагає вам. Аксіос.
Також би хотіли надати Іщук Мелані Василівні. Меланія Василівна Хрестом Свободи також нагороджується за її труди. Ми знаємо і споглядаємо в Фейсбуці, скільки Меланія Василівна докладає не тільки для нашої парафії чи нашого Бучанського району, а взагалі для всієї неньки України. А саме більше на Чернігівщині вона саме більше трудиться і волонтерить там.
Дякуємо вам за вашу громадську позицію.
Слава Богу. Знаєте, ці меседжі для того, щоб сьогодні наші хлопці скорше перемогли. Також би хотіли медаллю за жертовність любов до України нагородити Гельгар Вікторію Володимирівну.
Все так, туди дивіться.
І так само медаллю за жертовність любов до України хочеться нагородити Анну Гуцевич.
Що там?
Так само би хотілося нагородити медаллю за жертовність любов до України Журавльову Олену Олександрівну, нашої директорку недільної школи «Сяйво».
Де наша? Так, хто фотографує? Так, дивіться туди. Тримайте, тримайте. Нагороду. Хай Господь вас допомагає вам.
А зараз хочу надати слово нашому сільському голові Білогородського ОТГ Овсієнку Антону Михайловичу для привітального слова.
Шановний владико, прийміть, будь ласка, ці квіти за нашу пошану.
Дякую вам. Щиро вдячний вам.
Дуже вам дякую за спільну молитву, дорогі отець настоятель, дорогі пресвяті отці, дорогі брати і сестри, я вітаю вас всім престольним святом, святом нашого села. Дуже приємно, що сьогодні прийшло дуже багато людей, хоч це і будній день. Всім бажаю Божого благословіння, любові в серці, перемоги найближчої. Хай Господь захищає наших воїнів, нашу Україну і всіх нас. Зі святом!
Дякую сердечно. Антон Михайлович так само нагороджений був в суботу, коли приїжджав наш предстоятель блаженніший владика Єпіфаній в село Гнатівку на освячення хрестів, він так само нагороджений орденом архістратига Божого Михаїла, покровителя нашого храму. Як Антон Михайлович носить ім'я Антон, а по батькові Михайлович, то так само ми його вітаємо з тою нагородою, яку він отримав в суботу. Є сьогодні серед наших одна людина, яка багато робить для нашого району, що ми спокійніше спали, захищає наше небо. Це людина, яка волонтерить багато, робить, всі ми його знаємо. Це Гулієв Сергій Романович, який сьогодні присутній, є жителем нашого вже села Свято-Петрівського, нашої Хочеться сьогодні так само відзначити від імені нашого предстоятеля, владики Єпіфанія, так само йому надати. Владика зачитає.
Благословення блаженнішого митрополита Епіфанія, предстоятеля Православної Помісної Церкви України, медаллю Хрест Свободи нагороджується Гулієв Сергій Романович за його труди.
Романович.
Передає. У нас фотоапарат.
Шановні друзі, я є представником командування десантно-штурмових військ. Десантно-штурмові війська мають покровителя, і цей покровитель – це архістратиг Михаїл. Сьогодні, за моїм наказом, до нас прибули воїни-десантники, прошу прийти сюди. Це хлопці, котрі боронять нашу країну. В ДШВ є у нас девіз «ДШВ завжди перші». Це ті самі хлопці, котрі боронять країну на Бахмутському напрямку, Авдіївка, Мар'їнка, завжди перші. Саме вони пішли на прорив на Запорізькому напрямку зараз. Ми приготували їм цінні подарунки, вручаємо сьогодні і теплі речі, і павербанки, і засоби особистої гігієни. Будь ласка, хлопцям вручіть кожному. І передаємо їм ще
Генератор.
разом генератор передаємо. Дякую, отець Михаїл, дякую за нагороду. Слава Україні!
Героям. Слово перед.
Архістратиг Михаїл явився захисником Божої слави, закликав інших ангелів повстати проти зла і перебувати у покорі Господу. У церковних співах він оспівується як ангельських ликів чиноначальник, трисонячного божества повстанець.
І сьогоднішнє свято носить назву собору, тому що в цей день прославляють всі безплотні сили небесні. Саме архистратиг Божий Михаїл, воєвода всього ангельського війська, проявив мужність боротьби проти темряви.
Мужність. Не випадково ми зараз говоримо про це. Ми не просто згадали це слово. І зараз, я думаю, у кожного українця це слово закарбувалося десь глибоко в серці. Зараз майже у кожній українській сім'ї в розмовах ми можемо почути такі слова: хоробрий, мужній, захисник.
Отож і сьогодні вихованці недільної школи «Сяйво» разом з усіма парафіянами просять допомоги у всього ангельського війська, щоб побороти ворога і вільно славити Господа на своїй землі.
Весь благослови, Боже. Самобутньо заживемо в нашій Україні, пісню слави вознесімо покрову Марії.
День святковий, особливий, Михайло ангел ревнивий, небожителів скликав, полки темряви здолав. Захотів Сатанаїл стати Богом понад усім. Люцифер з неба впав, в пекло демонів призвав.
Обороніть від лиха й злих стареньких, юних і малих, щоб один одного любили, між себе кривди не чинили.
Мені жаль рідну землю свою, плач жалоби країною лине і вогнем нищить славу твою. Україно, вогонь не згасне, він палатиме день і удень. Не схотіли спинитись вчасно, а тепер всі жива мішень. Україно, вставай на коліна та до Бога молитву неси, бо без нього суцільна руїна, бо без нього немає краси. Україно, єдина країно, не шматуйте її, не трощіть, ми не захід і схід, ми родина, ми не північ і південь, ми один рід.
Є найкращою запорукою того, що вона ніколи не опустить нашого народу і заступиться за нього та випросить у свого сина ту превелику ласку свободи та незалежності для України, держави, яку князь Володимир охрестив і бачив її високорозвиненою і шанованою у цілому світі.
Розвиток нашої держави і її майбутнє залежить від нас, сучасників, від наймолодшого до найстаршого. Якщо кожен буде знати історію свого роду, історію України, буде шанувати свої традиції, оберігати свою мову, віру, шануватиме пам'ять своїх предків не тільки словами, але й ділами, буде молитися щиро за свою батьківщину, проситиме охорони в Матінки Божої і благословення для всього українського народу Бога. Тоді й досягнемо того, про що мріємо ми і за що віддають своє життя сьогодні наші захисники та наші захисниці.
Я не окраїна, я не руїна, я Україна, я Україна. Навіки обрала собі дорогу. Іду до Бога, іду до Бога. Кличу вас, люди, зліва і справа, в святу державу, в мою державу, в країну сонця, добра і свободи. Рушай, народе, рушай, народе. Будем служити Богу одному і більш нікому, більш нікому. Лиш перед Богом я на колінах. Я Україна, я Україна. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам.
Небом голубим,
На щедрім полі золотих слова хвали Творцеві возношу я. Безцінний дар життя нам дав, любіть цей світ заповідав, тобі співаю славу, Алілуя. Ти покараєш злих царів за сльози наших матерів, і твою волю як свою прийму я. Країна наша розцвіте, я знаю, ти бажаєш це, тобі співаю славу, Алілуя. Ти путь, ти правда, ти любов, ми навікаєм знов і знов, лиш про одне тебе молю я. Не залишай ніколи нас, послухай, як серця наш, тобі співаю славу, Алілуя.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога.
Її заслуховують з приводу духовного розвитку наших дітей як в Україні, так і за кордоном. Я сьогодні прийшла не сама, я прийшла з членкинею Комітету національної спадщини Тетяною Домашенко. Ви всі знаєте слова «Небесна сотня», саме з її вірша вони пішли. І ми сьогодні були дуже зворушені, що дітки читали її вірш «Я не окраїна, я Україна». Таню прошу до слова, бо 30 років назад вона написала вірш, пісню, присвячену саме архістратигу Михайлу. Прошу.
Ой, святий Михайле, ти архистратиже, пошли ж своє військо на злодійство хиже. Ой, святий Михайле, меч подай руку, відведи навіки від наших душ муку. Ой, святий Михайле, ангели з тобою, захисти ж народ наш отчою любов'ю. Ой, святий Михайле, військо твоє, Боже, на землі, як в небі, правда переможе. Слава Україні, слава Богу!
Героям слава!
Подаруночок вам про патріарха Володимира, спогади про батька Тараса Романюка, і моя книга, дев'ята книга «Я Україна».
Дякуємо сердечно. Я зараз хотів би всіх запросити.